Центру для студентів інженерних спеціальностей по вулиці Толі Чагаля, п'ять. Е, у нас е, у колег були е, свої е, запитання. Е, колеги, слухаємо е, ще раз е, Андрія. Е, є представники можливого е, учасника проєкту, чи ви свої?
Зразу правки давайте.
Зразу правками?
Ні,
Ну, давайте правками. Тоді е, ті правки, що, з якими ви приходили, е, я так розумію, е, в тих правках у нас питання е, ще раз, е, Орест, по, по терміну.
Ну, дивіться, в мене...
звідси. Ти можеш зразу правка пункт такий-то то.
Ну, дивіться, перше питання. Термін того проекту інвестування і введення в експлуатацію. Це дев'ять років чи шість років, чи скільки років?
Ну, на сьогодні, ну, сьогодні ми ви запропонували, тобто є в нас вже за підсумками всіх комісій є два з половиною, дві з половиною сторінки правок, які ми можемо зараз їх зачитати, в принципі, і спільно якби погодити.
Ні, то просто по цьому пункту, якщо можна, бо дивіться, ми, ми насправді ідею підтримуємо, просто ну, питання є, як, щоб цей проект не став якимось довгобудом, який, на жаль, ми маємо, ну, попередній досвід таких проектів.
По, та, та, я, та, та, я по, по пункту. Ну, ніхто, ніхто.
Я, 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 я просто від себе коротко дам, ти тоді по деталях правок пройдешся.
Я,
Ми просто вже проговорювали це один
да.
Угу.
раз. А, наскільки я знаю, на інших комісіях теж це питання піднімалося, там Андрій поправить, воно звелося до семи років. Сім років для нас це най, найменший термін, на який ми можемо погодитися. Ризики і все решта зрозумілі, чому ми не хочемо на менший термін пере, пере, ну, перепідписувати, узгоджуватися і погоджуватися, тому що а, ми вже це говорили на засіданнях голів фракцій, і, в принципі, це такий компроміс, я вважаю, який є нормальним абсолютно. А плюс, я думаю, що з огляду на те, в якому стані будівлі, і проект не передбачає ніякої комерційної складової, це зрозуміло, що інвестувати такі гроші в цей проект, це потребує деякого часу, і ми беремо просто поправку на якісь можливі ризики або якісь непередбачені обставини. Зрештою, як Львівський ай ті-кластер, так і кожна компанія-учасник, а ми їх представляємо двісті шістдесят, зацікавлені, щоб цей проект чим швидше стартував і почав свій рух. Тому що за проектом стоїть не тільки підвищення освіти і науки, а за проектом стоїть розвиток ай ті-галузі, від чого залежить і бізнес цих всіх компаній загалом, і економіка міста Львова також.
По, по термінах, якщо конкретно, то перепрошую.
Ми, ну, це просто як підприємець хочу сказати, що ніби коли ти бачиш, що тобі не вистачає обігових коштів, їх треба залучати і робити. Тому що time to market сім років, ну ніби це, от уявіть собі, зараз діти є в восьмому класі, то вони ніби закінчать вуз, а в цей центр ще не попадуть.
Угу.
Ну, тобто це насправді гігантський термін. Ну, тобто це ніби для того, щоб... Це дуже важливий для міста проект. Він є одною, одним із двох, кількох стовпів створення інноваційної інфраструктури, екосистеми в місті Львові, разом з іншими проектами, які зараз йдуть. Ніби він дуже важливий, але ніби сказати, що типу, це стартує через сім років, це самогубство.
Я так, ну, коротко прокоментую мо- моє враження від, е, від, від, від вашої
Ну, саме тому та, так.
Ми, ми, ми так обговорюємо, я може зараз неправильно скажу, але ми так обговорюємо на всіх комісіях, на засіданнях голів фракцій, ніби є якийсь е, проект, який створила міська рада, і Львівський ай ті-кластер подається на участь в цьому проекті.
презентації.
Так, воно формально так, але давайте відверто будемо. Ми займаємося освітою десять років, ми створили дев'ятнадцять навчальних програм, ми створили лабораторії. Ми ні з кого ні копійки за це не взяли, ми, ми фандрейзимо на це все гроші. Цим всім користуються всі безкоштовно абсолютно. І зараз ми прийшли з пропозицією до міста. Стоїть розвалена будівля. Вона географічно склалася так, що в центральній точці між всіма університетами і навчальними закладами, де є навчальні технічні програми. Ми кажемо, давайте ми з цього нічого зробимо щось, яке теж не буде комерційним, яке не буде заробляти нам гроші, куди ми просто інвестуємо ці гроші. Фандрейзинг передбачуваний, і ми вже про це говорили. Ми будемо фандрейзити і маємо попереднє узгодження на закупівлю обладнання, на maintenance перших років цієї всієї історії. Зараз складніша історія – це reconstruction, але поки що цей рік буде тривати підготовка документації, оцінки проекту там, архітекторами і так далі. Ми зробимо це.
Озвучуємо ту правку, по яку ми говоримо.
Ми зробимо це, але тут ми прийшли з пропозицією, давайте ми таке зробимо.
Три, три.
І мені цікаво, чи ще є якась організація. Я тільки втішуся, якщо буде якась організація, яка прийде і скаже, що ми хочемо інвестувати купу грошей в цю будівлю, щоб діти безкоштовно навчалися, і зробимо це за два роки. Я більше того скажу, я думаю, що Львівський ай ті-кластер тільки буде підтримувати ту організацію, що вона за два роки це зробила.
Ми говоримо про те, що е, е, ми вам вдячні за вашу роботу, за вашу ініціативу, це дуже е, класно, але ми говоримо, що ухвала передбачає, і ми сподіваємося так само, як і ви, що будуть ще доєднуватися якісь е, компанії, е, інвестори, меценати, да, е, з тим всім. Але е, терміни е, теж е, в будь-які, в якому випадку вони грають роль. І ми думаємо, що якщо ми е, будемо пропонувати е, м, три роки, три, три, три з половиною роки, це е, е, час на саму реконструкцію самого будівлі, три, три з половиною роки це щоб ввести в експлуатацію вже з обладнанням, там, зі всіма наповненнями, е, для того, щоб це працювало.
Так, це сім.
Це сім, але цей час має поділитися, розумієте? Тобто будівля не може сім років бути в реконструкції, тому що е, ну, вона буде просто нищитися. Сім років реконструкції – це е, неправильний е, процес е, з точки зору...
Ми... Дивіться, ми тоді неправильно зрозуміли, або я неправильно зрозумів, нам окей оце тут.
Ну, да.
Ми хочемо звітувати і показувати про прогрес системи.
Можна я тоді тоді? Тоді, тоді ми, ми, ми погодили, якби, якщо по термінах, так, ми, ну, якби пропозиція, так, тобто, що якби три з половиною роки на реконструкцію самої будівлі, плюс далі поетапне введення в експлуатацію поверхів з обладнання.
Да, ми говоримо про термін.
Тобто на вже якби, якби фінальні завершення самих ремонту внутрішніх, так, і відповідно наповнення тих, тих поверхів обладнанням, які передбачено конкур-, якби інвестиційною пропозицією з відповідно з наповненим, з відповідно з наповненими лабораторіями, з наповненим обладнанням. Так, обладнання, яке також вимагає, буде вимагати якби
А, а
Орест, я
часу.
це, а ця сума сорок мільйонів вона передбачає обладнання?
бачу, що є ще, да?
Ну,
Ну.
Ні.
дивіться.
Ну, тобто, як дивіться, ми, ми заклали мінімальну суму, з якою ми
Частина.
На ремонт будівлі.
орієнтуємося, що це може зробитися проект. Але, чесно, я боюся оцінки експертів. І зараз, уявіть собі, вийде вісімдесят мільйонів, ми не, ми не, ми не відійдемо від цього проекту, ми все одно, скажімо, будемо це реалізовувати, але тим не менше.
Дивіться. Ну, ну, дивіться, може нам все-таки зробити, змінити підхід до оцінки. Ми не розуміємо, чи завтра нас накриє девальвація, і ті сорок мільйонів стануть, не, грубо кажучи, мільйоном євро, а стануть п'ятсот тисяч євро. Я би все-таки, може, Андрію пропонував, щоб ми виставили певні вимоги до реконструкції цього об'єкту в частині інженерії, в частині е, фасаду, і не, не вказувати цю суму. Ну, тобто, мені здається, що це є, ну, якась така трошки вилка.
Угу.
Тут є це. Ну, я так читаю, що якщо я правильно інтерпретую те, що
Напише, не...
Має бути ще укладений інвестиційний договір.
написано.
Тобто є, є з переможцем.
Так.
Я пропоную, щоб ми зараз тезисно зафіксували істотні умови цього договору, який потім ляже з,
Так, так. М?
Черги капітального ремонту.
в договір між переможцем і міською радою.
Хіба отут якось доповнити щось такому? Капітальний ремонт він передбачає.
Як ви до того відноситесь?
Прошу?
Як ви до такої ідеї відноситеся?
Щоб прописати мову?
Так.
Наскільки, ну, залежно, наскільки вони деталізовано будуть. Тому що вчора, вчора,
Ні, ну та з розумним підходом ніхто ж не хоче вас загнати в якісь...
Ні. Орест, я правильно вас зрозуміла? Ви говорите, що там є вода, значить вода має бути зроблена, да? Якщо там е, комунікації всі, то вони...
Ну, якщо там є, там є якась потрібна потужність електрична, там потрібне опалення, там потрібне охолодження, кондиціонування, тобто ці речі просто прописати і щоб інвестор розумів.
А, а можна запитання? Слово капітальний ремонт, як тут стоїть, воно це, е, це вміщає в себе чи ну, просто визначення, да? Якщо воно це під собою, чи його треба розписати?
Ну, кондиціонування там точно не було. Тобто я в тому...
Капітальний ремонт цього не передбачає. Я думаю, що місто може виставити якісь,
Ми можемо, можемо, можна тоді просто деталізувати, якби там тоді цей пункт.
Я, я, я коли залишив в тому військкоматі, ніби я стояв на обліку, я там досить часто бував.
Можна просто так написати. Тут ж все одно і так, і так це треба буде робити. Ну, без того ж не можна буде.
Я пам'ятаю, як я ходив по поверхах, і я йшов в одній кімнаті, в іншій кімнаті підлога гуляла так вверх-вниз.
Майже.
Ніби кондиціонера точно не було, тому...
Можемо просто тоді тут розписати правильно, що
Там, там попередньо просто архітектори
Угу.
так, ну, таке визначення капітального ремонту, так?
оцінювали споруду. Краще буде зазначити, що це реконструкція.
Угу.
Тобто замість капітальний ремонт
Ну, щоб...
ну, які вимоги є до того приміщення, які би
можемо змінити на реконструкцію.
Угу.
місто хотіло бачити в цьому приміщенні.
Реконструкція охоплює більше складових.
Я не знаю, як, ну, яке ваше бачення?
Є пропозиція від...
Ви погоджуєтесь на таке?
ну, залежить, що вляже в це формулювання. Тобто, ми погоджуємося, тому що ми хочемо все зробити, так?
Ні, ми говоримо, що була електрика, ми говоримо, що було світло, ми говоримо, щоб підлога, як каже наш колега Олекса, щоб вона не гуляла під ногами.
Так.
Та?
Ні, там, там ми то починати треба з даху, а потім перекриття то все міняти.
Ну, тобто, ні,
Там.
Ні, ні, я, я маю на увазі, та, та, ми розуміємо, та, ми окей з тим, що будівлю треба зробити, тому що щоб вона працювала, там треба все.
Ну, то тоді, якщо тут ні, ні в кого немає запитань, ми просто це розширимо. Тут слово капітальний ремонт, просто, ну, що має туди входити.
Бо була пропозиція слово модернізація написати, тому що воно більше в себе включає, ніж, ну, було,
Капітальний ремонт і модернізація.
Модернізація і виключ-, включити ці пункти, які ми
Реконструкція.
які ми хочемо бачити.
можемо просто прописати.
Так, так, так.
Так.
Реконструкція, там, власне кажучи, ай ті-кластер прописує їхня пропозиція заміна даху з укріплення фундаменту, заміна перекриттів і так далі. Тобто це наводиться в нашій пропозиції по термінах. Тобто впродовж трьох з половиною років здійснити повну реконструкцію об'єкту, включно з реконструкцією даху, укріпленням фундаментів і так далі.
Галина, у вас є ще щось додати? Орест, ще є щось додати?
Ну, дивіться, у мене ніби все-таки хочу зрозуміти, тобто перші учні чи студенти зайдуть в це приміщення через три з половиною роки? Чи, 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 чи ми будемо чекати, поки...
Ну, за підсумками перших три з половиною років у нас має вийти готове приміщення, якесь там здане в експлуатацію, формулювання не знаю, але і, і вже відремонтовані, запущені перші тестові лабораторії. Най-, найпростіше.
Зрозуміло. Тобто перші діти зайдуть через три з половиною
Тобто перші діти, та, а в комплексі вся будівля з, усі, з усією повною кількістю тих лабораторій, тих навчальних лекторій і так далі,
роки.
Наповнено, так.
воно буде працювати за сім вже в форматі, в якому воно має працювати весь час.
Добре, тобто там меблі, ніби чи три з половиною роки, ніби це все. Ну, ми справді через три з половиною.
В частині тих лабораторій, які ми плануємо доробити, так.
Добре, тобто ми, це буде інша, це вже буде наступна каденція, це ще не наша. Але, але все одно це.
Ну, ми ж можемо в гості прийти.
Та ми всіх завжди запрошуємо на всі проекти в гості і долучатися.
Колеги, е, може ставити на голосування?
Тільки давайте сформуємо чітко, що ми ставимо, щоб ми розуміли, що
Ми
З якими правками?
ми.
ставимо правки е, е, сумарні.
Правки тільки наші чи всі сумарні? То якщо сумарні, то може ми їх озвучили?
Тому.
Андрій, тоді озвучте, будь ласка, правки.
Добре, всі правки, які зараз є з різних комісій, це є е, визначити площі об'єкта, які мають використовуватися під лабораторії, тобто ми чітко визначити площі об'єкта, які мають використовуватися на комерційній основі, тобто тут не буде... Е, е, ні, це, це відповідно має бути визначено в, в положеннях, так, тобто про це, які саме площі в інвестиційному, інвестиційному проєкті, які саме площі мають бути е, використовані під ті чи інші потреби.
Це в договорі має бути визначено, так? Угу. Добре, положення ми голосуємо на сесії, але ці цифри ще не визначені, так? Чи як?
Ні, це, це все, це все є.
Ні, це все йде в ухвалу.
Тут, тут все якби є прописано, які...
Це все є, так? А, зрозуміло. Тут, тут ні, ми тоді зразу і правки тоді.
Та тоді далі визначені загальний строк реалізації завершення ремонтних робіт та інших робіт повного і повного використання об'єкта інвестування сім років замість дев'яти, і для завершення першої черги це є три з половиною роки замість, відповідно, там дев'яти чи чотирьох було.
Ну, і тоді може першу чергу розписати, що перша черга включає в себе. Ніби зафіксувати чітко, що, що, що саме ми, ну, на що, на що ми закомітилися.
Перша черга включає е, тоді запуск перших е, там, частин лабораторій.
Ну, перелік лабораторії ви озвучите.
Е, завершення е,
Там було де один і чотири.
Перше перша
Реконструкції будівлі, реконструкції
реконструкції
виготовлення
будівлі.
будівлі.
проектно-кошторисного, капітальний ремонт об'єкту
Здача в експлуатацію реконструйованої
Угу.
інвестування, включно фундаментом, стінами, дахом.
будівлі і запуск перших.
Тільки замість капітальний ремонт, е, реконструкція об'єкту інвестування, включно з фасадами, фундаментом, стінами, дахом.
Це і три з половиною. Угу. Тут, тут є, власне, тут є тоді це все, це все прописано, так, що відповідно.
Андрій, тобто ніби здача, здача в експлуатацію
Ні, так здача в експлуатацію.
Угу.
реконструйованої будівлі і е, початок роботи лабораторії, ви скажете, яких, так?
Ну, здачу в експлуатацію там все
Там, там вже є формулювання.
Угу.
одно треба робити, там хочеш не хочеш, в будь-якому випадку це обов'язкова робота по документах для будівлі.
Окей, тоді е, далі е,
Дивіться, якщо ми про ту реконструкцію, давайте ми все-таки пропишемо. Тобто, я розумію, там дерев'яні перекриття, так, в цьому будинку? Ви плануєте їх міняти на бетонні, правильно? Давайте тоді пропишемо просто заміна перекриттів, забезпечення е, температурного режиму в зимовий період мінімум там, дев'ятнадцять градусів, літом двадцять три градуси.
Може, ми напишемо відповідності до вимог е, якихось норм?
А нема які вимоги, слухайте, ну то нема норм, ну то це ж є питання,
Не може такого бути.
ну, де в е, політехніці кондиціонерів нема.
Ні, ну то політехніка вже...
Ні, я дивіться, я раджуся, я не хочу вас заганяти в щось, ну, в якісь такі нереальні, нереальні речі.
Я маю на увазі новий будинок, коли здається.
Просто скажіть, чи ви на це погоджуєтеся чи ні.
воно, і- воно ж і так воно там передбачено.
Дивіться, я, так як я і сказав раніше, ми хочемо зробити цю річ, тому що це лягає в цілі нашої організації, тому що ми вміємо грати в такі ризиковані ігри, коли треба зробити те, що ніхто інший не підписується. До міської влади ми прийшли з пропозицією і з бажанням, щоб ви нам допомогли, як воно має пройти. Як ви, ну, тобто ви нам поможіть, як це оформити, правильно зробити. Ми зі свого боку просто боїмося брати на себе більше комітменту, ніж може бути, щоб нас заганяти в якийсь термін. Тому що кінцевий результат буде точно якісний. Але якщо ми десь на якомусь етапі, на якомусь місяці будемо чомусь не відповідати, або треба буде вносити зміну, щоб зараз не треба було знов сесії скликати. Ну, або якщо треба.
Ні, ні, дивіться, ми ж з вами, ну це ж ми зараз з вами говоримо не там в режимі приказу. Ну, ми ж якби з вами радимося, що ви готові, якщо ми говоримо про три з половиною роки, чи ви готові якби, ну, прийняти те, що це буде прийом в експлуатацію готового об'єкту і запуск перших лабораторій?
Так, ну, якщо ми тут проговорили це
Якщо ми прописуємо там, наприклад, заміну е, міжповерхових перекриттів і забезпечення, ну, там, належної кліматизації, чи ви теж на це готові?
перекриттів, то ми це приймаємо. Так.
Ну, щоб це не було, знову ж таки, для вас якоюсь обузою, і щоб воно, ми розуміли, на що ми йдемо.
Ні, дивіться, якщо ми говоримо про якусь, якийсь температурний режим, коли воно вже здане і працює, то ні. Ну, тобто це все окей. Але якщо там треба буде підтримати дев'ятнадцять градусів режим раніше, на попередньому етапі, то...
Ні, то звичайно, що після здачі в експлуатацію.
Добре, давайте далі. Правки.
Тоді, значить, три, по, по термінах сім років загалом, перша черга три з половиною роки, яка буде включати здачу в експлуатацію і запуск перших лабораторій, і, відповідно, з е, здійснити капітальний ремонт, е, здійсненням капітальним ремонту об'єкта інвестування, включно з фасадами, фундаментами, стінами, дахом, заміна, заміна перекриттів, забезпечення кондиціонування і вентиляції, тобто, відповідно, всіх мереж.
Перекриті слово додати. Так.
Е, по е, стосовно Розподілу площ, так, тобто самі секторальні лабораторії за списком, які подані в, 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 в проекту, інвестиційному проекту, не менше п'ятдесят відсотків складатимуть самі площі лабораторії. Далі навчальні приміщення, які будуть включати мітинг-руми, коворкінги площею двадцять, двадцять п'ять відсотків від загальної площі, офіси, офісні приміщення для діяльності дослідницького центру п'ятнадцять відсотків і інші приміщення, тобто коридори, технічні приміщення і санвузли десять відсотків, так, що загалом є сто відсотків. Далі по поправках це є ще одне, що в об'єкті інвестування забороняється, забороняється надання комерційних послуг, тобто те, що якби ми також обговорювали. По зауваженнях є ще є зауваження комісії, комісії освіти стосовно, щоб включити в конкурсну комісію представника управління освіти для того, щоб забезпечити туди на етапі складання договору найкращих умов перебування там в школах, перебування часу школи представників освіти.
Добре, хай буде.
Ну, там є в нас теж якби зауваження, що ми включаємо його на, оскільки ухвалою міської ради про здійснення інвестиційної діяльності якби не передбачено зміни, вже, вже передбачено чіткий перелік, перелік членів комісії, та, то ми пропонуємо внести представника освіти, керівника освіти як дорадчий орган в визначенні, який має право там дорадчий орган в визначенні питань.
Там рівна кількість комісії, рівна кількість депутати і виконавчий орган.
Так, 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 так. Також по критеріях були зауважені пропозиції наступні. Критерії визначення переможців конкурсу. Найкраща концепція реалізації проекту відповідно до пунктів три, чотири, дев'ять, тобто там є, яка буде передбачати відповідності, відповідності самої інвестиційного проекту і також оцінки буде оцінювати фінансовий стан відповідно учасника конкурсу, кількість створених учасником конкурсних лабораторій з технічних напрямків, що включають профіль, що відповідають профілю майбутніх лабораторій дослідницького центру для практичної діяльності студентів за останні десять років, тобто подається, що було створено за останні десять років в тому напрямку, кількість бакалаврських програм, створених або модернізованих учасником конкурсу у співпраці з вищими професійно-технічними навчальними закладами та кількість студентів, які пройшли дане, пройшли дані, дані навчальні програми за останні п'ять років, кількість партнерів з числа міжнародних організацій, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, з якими укладено договори та або меморандуми про співпрацю для реалізації спільних проєктів та бюджет, та бюджети зазначених проєктів з розподілом джерел фінансування за останні п'ять років, найкращі умови використання, тобто які найкращі умови використання об'єктів інвестування для надання послуг щодо задоволення суспільних потреб згідно з умов розділу п'ять інвестиційного проекту. Тобто це, знову ж таки, які найкращі умови будуть подані відповідно до інвестиційної пропозиції, які будуть забезпечувати в тому числі функції для навчання загальноосвітньої, для, для підвищення рівня загальної освіти в, в місті. Далі Були зауваження, конкурсна пропозиція у письмовій формі, ну, це так, буде, що, що вона буде включати? Це вона буде включати цілісна, сама пропозиція учасників буде включати цілісна концепція реалізації проекту з дорожньою картою реалізації проекту, опису лабораторій, функціональних, функціональних просторів та порядок їхньої роботи. Тобто ми, відповідно, це все якби підганяємо під критерії, які ми визначили. Тобто, відповідно, під критерії вони, заявники, мають подати ті перелік інформації, по яких ми будемо її оцінювати.
Угу.
І е, фактично це е, все.
Є пропозиція, тільки це все стосувалося додатку один, який називається інвестиційний проект, продублювати ці зміни в додатку три договорі.
Договори.
Та.
Угу.
Тобто, де йдуть терміни і так далі, щоб ми автоматично змінили терміни і в договорі також.
Угу.
І дивіться, якщо я розумію, якщо є перший етап — це реконструкція, якщо не виконуються терміни або щось іде не так, то ми маємо можливість вплинути на інвестора.
Впливати на процес.
Так, передбачається, що за, за недотримання, десь воно тут прописано?
Це договір.
Це, це ну, буде, що за недотримання в договорі, що за недотримання е, умов, е, відповідно, е, буде передбачено за недотримання умов інвестиційного договору, тобто терміни, там, порушення термінів е, чи інших умов е, інвестиційного договору будуть застосовуватися, тобто, відповідно, певні санкції впливу.
Склад комісії я не можу знайти, я питаю.
Тут його немає, воно затверджено е, окремим положенням про інвестиційне, про інвестиційну діяльність, тобто там є е, десять, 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 склад, десять учасників комісії, тобто п'ять, одинадцять було?
Там одинадцять зараз. Там, здається, шість працівників міської ради і п'ять депутатів. Там це постійно діє.
Тут говориться, що там пів на пів.
Минулого разу нам так ми говорили.
Ні, пів на пів, то мені здається, по Сахнівці
Це по Сахнівці, так, це
Посинівці, так.
говорили, а тут є, а за цю комісію
окрема комісія створюється.
А члени нашої комісії входять?
Та там по представнику фракції, якщо, якщо я не помиляюся.
А, по фракціях, так. Там, здається,
А там визначені?
Від кожної, від кожної, від кожної фракції по одному представнику.
Голос входить.
У нас шість фракцій. Чи п'ять?
П'ять фракцій, тобто це ну, сім на чотири насправді.
п'ять.
Форма.
Давайте я зараз знайду цей додаток.
Дивіться, так, щоб ну, було прозоро. Тобто, якщо інвестор не дотримується три з половиною роки здачі в експлуатацію, тоді що відбувається? Тоді ми розриваємо договір, ми даємо останнє попередження, чи ми чекаємо семи років?
Попередження три. Ні, ну попередження має бути, а визначені умови, що, ну, тобто е, якийсь там форс-мажор чи ще щось, а, е,
Андрію.
Ну, ми, ми тоді е, там.
а, а потім е, вже далі.
Ми тоді вивчаємо, тобто просто якби питання причини порушення, тобто чи не було настання певних якби форс-мажорів чи інших обставин, які е, зумовили недотримання термінів. Тобто, якщо не було відповідних обставин чи не надано відповідних обґрунтувань, чому, відповідно, ну, знову ж таки, там, відповідно до ситуації якби в країні, якщо е, там не було додаткових впливів, тоді, тоді ми, тобто від будь-яким інвестиційним договором передбачає, передбачає, е, і, передбачає розірвання даного договору, якщо не дотримані умови і немає відповідних якби, підстав.
Окей. Ну, хто, хто визначає цей?
Є банківська гарантія буде?
Прошу?
Буде банківська гарантія?
Е, на участь? Чи ні, на участь просто учасник подає підтвер-, просто під, це є
Так.
Ну, шість чотири.
підтвердження своєї фінансової спроможності.
У разі невиконання інвестором своїх зобов'язань, замовник має право в безспірному порядку здійснити списання коштів згідно з банківською гарантією, розпочати процедуру припинення договору.
Для банківських гарантій.
Пише. Це, це дуже добре, якщо
Банківська гарантія передбачена пунктом там, де фі- е, зобов'язання, тоді там має вказана бути сума.
Угу.
І термін е, дії тої банківської гарантії.
Ви в курсі про банківську гарантію?
Це дуже серйозна штука.
Так, це, це дуже серйозна штука. Це можна
Це є...
Я просто знаю, що це
покласти там.
Ну, банківська гарантія в розмірі
таке банківська гарантія.
сорок мільйонів.
інвестицій, я так розумію.
<laughs> Так.
Це просто дуже серйозна штука. Якщо вона є, в мене взагалі більше питань немає.
банківська гарантія є обов'язковим документом для участі в конкурсі.
Ну, там подаються документи, які підтверджують фінансову спроможність.
Це, це...
Тобто ж...
Тоді ви неправильно це написали. Підтвердити е, фінансовий стан – це
Ти думаєш, це просто
Це, це
одне,
якби це
просто
а
типу типовий
типові.
банківська гарантія – це інше зовсім.
пункт, напевно.
Це гроші на рахунку, які лежать, ніби якщо б щось не сталося.
Або гарантоване майном, або гарантовані якимось
Так.
Ми можемо прописати умову подання не фінансів, а чітко банківську гарантію.
іншими активами.
Тоді у нас є запобіжник.
Перевірте, будь ласка, бо це дуже, е, ну, так, щоб ви зрозуміли,
Угу.
Не виконано, забрав,
це заморозка якогось активу.
Угу.
розірвав.
На сім років.
Фізичного, там, інтелектуального, грошового, ну.
На сім років.
Ну, і банки ще дають, напевно, відсоток без активів.
Ну, це в залежності кому. Це в залежності кому. Добре, колеги, я можу ставити на голосування потім сесію.
Ну, є ще, ну, ще є ще пропозиція, вона дуже дотична до всього. Е, тобто вчора, е, ну, ви знаєте, що, що зараз рухається ще ухвала по штучному інтелекту, я вчора її представляв на засіданні комісії освіти. Та, і, власне, ніби там це було так тут обговорено, але е, мова йшла про те, що це приміщення це є управління, управління освіти, і, власне, ніби, щоб було висловлено побажання, щоб управління освіти, щоб школи були більше задіяні до, в цьому проєкті. Ніби, і, власне, ай ті-кластер, він має дуже, він дуже багато зробив для вузів, модернізував програми вузівської освіти, але насправді, щоб було кому вчитися в вузах, треба вчити добре в школах. Та, і, власне, ніби, щоб ми, щоб ай ті-кластер так само вчити його зобов'язання, щоб він модернізував систему шкільної освіти, ну, так, на таких самих принципах, та, якщо є готові діти, ніби, які можуть, які, які готові приймати ніби ті програми, щоб, щоб, ні, то питання в тому, щоб запустити програми, такі самі, як ви запустили, ви модернізували програми в вузах, щоб, щоб модернізувати програми в школах, та, ніби не в школах, а в кількох, ну, тобто спільна на всі школи програма, де би діти, ті, які здатні і хочуть, могли би в цьому центрі пройти навчання і готуватися до, до, до ай ті.
Щоб вони сприяли модернізації.
То я думаю, що це для вас не мало бути би великою проблемою, але насправді це є типу дуже така рушійна сила і для виконання програм по штучному інтелекту, і для галузі ай ті, галузі у Львові взагалі.
Тобто я не знаю, наскільки ви усвідомлені за навчальними програмами Львівського ай ті-кластеру. Ми не працюємо виключно з університетами, ми працюємо над е, профтехосвітою.
Так.
Ми вже два класи запустили в училище на чи коледж на Шевченка, і ми аналогічно працюємо зі школами.
Угу. Я знаю, так. Угу.
Перша ініціатива – це популяризація техосвіти серед студентів, учнів дев'ятих-одинадцятих класів, щоб вони вступали на технічні навички.
Угу. Угу.
Друга – це якась спроба, наскільки я знаю, я не знаю долі, може Ілля поправить, це коригувати програмний план інформатики
Так.
Так от, так от, так от, власне,
уроків.
Оце що Міністерство освіти
про це і мова, так, так. Це,
Тому ми, ми в цьому вже приймаємо участь, ми в цьому теж зацікавлені, ми до цього будемо долучатися.
запустило.
ну, то, ну, як на мене, ніби, якщо ми це зафіксували, ніби, що це приміщення буде використовуватись в тому числі для цього, це було б правильно.
Там є е, представник комісії освіти, наскільки я знаю, правда?
Буде в дорадчій.
Буде в дорадчій раді. Ми можемо їй е, це е, до нашого рішення написати, вони тоді додадуть.
Ну, то мене, мене зараз турбує те, що ніби, щоб, кажу, то якщо в школі немає нормальної інформатики і математики, то там далі в вузі нема що вчити. Це, це, ніби, це дуже важливий крок. І я
Так, так.
Немає рішення про розірвання
зараз, ну, і, і зараз для мене дуже важливо, щоб ця, е, е, щоб цей розвиток сфери штучного інтелекту, щоб він починається в школі насправді.
То?
Та, і щоб цей центр цьому сприяв. То, ну, як на мене, це не є якась така не...
Е, Колеги, е, за нами ще буде одна комісія, комісія законності. Я е, ставлю...
Я перепрошую, а ще це питання, пане Орес, що ви пропонували видалити цей пункт про зобов'язання інвестувати не менше сорок мільйонів. То все-таки видаляємо його чи залишаємо?
Ні, дивіться, я, ну, давайте порадимося.
Бо якщо ми деталізуємо реконструкцію, то інвестор сам зацікавлений ввести в експлуатацію об'єкт в належному стані.
Ми можемо написати, що ця сума є мінімальна, тому що
Тому
Мінімальна сума, давайте
як да,
Ну, так вон, та, вона так і є, що це
запишемо.
а там звучить
від. Воно так і
Ну, там, там, там не,
мінімальна.
звучить, що це від,
не менше звучить.
там вже скільки їх буде, тобто коли робиш ремонт, ніколи в гроші не попадаєш.
не менше.
Вона буде більше.
Ні, то ви ж розумієте, дивіться, там скільки тисяча триста метрів, то з горищем разом чи то без горища?
Заключаю інвестор.
То вся площа.
Вся площа з, гори, ну, з підгорищним, з горищем. Та, ну, то ви ж розумієте, що туди, якщо з меблями, зі всім, то ви мінімум там, тисяча двісті доларів за квадратний метр.
Ну, ви,
Ми,
Прошу?
ну вони...
ми розуміємо, але я, ну, я не буду там прописувати три-чотири мільйони доларів.
Ні, то ми й не хочемо, але просто, ну,
Так, ми написали.
Ми говоримо, що це мінімальна сума, мініма-, мі-, менше воно не...
я щоб ми були, як то кажуть, same position, так?
Ні, реальну вартість ми усвідомлюємо, що вона буде більше, я про це говорив. Тобто, і ми не боїмо, ну, тобто ми готові з цим працювати. Просто питання, що це мінімум, який там точно має бути, і ми на нього підписуємося.
Колеги, ставлю е, дане е, питання на голосування. Хто за, щоб прийняти з правками, з оголошеними правками, хто е, за, щоб прийняти даний проект ухвали? Хто за? Всім дуже дякую. Дякую за час. Перепрошую, що затримала вас під час сесії.
Дякую.
Дякуємо вам.
Це вже почалося.
Я не знаю, якщо чесно.
Це дуже правильно. Тому що чесно.
Дякую.